Заслухаємо Боже Слово, записано Євангелист Марк, 10 розділ, 46 вірша. Євангелію Святого Марка, 10 розділ, 46 вірша і нижче. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом з учнями і безліччю людей, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, і він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого, скочив з місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів, сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Амінь. Займіть ваше місце. Ця історія, яку ми щойно зачитали, це історія про кожного із нас. В свій час ми були далеко від Господа, блукали в цьому світі, не бачили правди Божої, Бога не бачили в своєму житті. Але одного разу Господь, Він післав людей, які що покликали кожного із нас, мене, кожного із вас, каже: йди поклич його. І коли ми прийшли до Господа, брати і сестри, була велика радість, правда? Ми раділи, ми тішились. Господь покликав. Господь назвав по імені, назвав своїм. І каже, Вартимея приводять до Ісуса, і Христос питає: що ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Здається, Господи, ну та ж ти знаєш бажання серця. Ти знаєш думки, тобі не потрібно, щоб хтось про когось говорив. Ти знаєш все. Пам'ятаєте, як Петро говорив? Господи, ти знаєш все.
Але запитання воно стояло до Вартимея. І Вартимей говорить, дає відповідь. Хочу бачити, хочу прозріти. Знаєте, запитання, яке стояло до цієї особи Вартимея, ми так уявляємо, Господь питає кожного з нас, що ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Брати і сестри, у нас хтось думає, можливо, рідні на війні, Господи, збережи. Моя молитва за них, щоб твій покров був. Хтось молиться, хвороба якась бореться, Господи, я хочу, щоб Твоя рука зціляюча, вона була на моєму тілі. І Господь виходить на зустріч. Слава Йому! Брати і сестри, кожен із нас ми маємо свідчення в собі, всередині, що Господь живий, що Господь той, який відповідає. Господь той, який проявляє милість навіть тоді, коли ми залишалися десь невірні. Він залишається вірний. Слава Йому! І, знаєте, в мене така, роздуми такі зразу появилися. Читаючи це місце, думаю, вірю, Господь дає, щоб оце прохання Вартимея хочу бачити. Хочу бачити. Є, брати і сестри, зір – це відчуття, яке дозволяє нам сприймати реальність, яке дає нам сприймати світло і картину, в якій ми живемо. Але є, знаєте, поруч іде така паралель, про яку нам відкриває Боже Слово. Це зір духовний. Як хочеться, брати і сестри, щоб кожен із нас ми бачили те, що Господь хоче, щоб ми бачили. Христос, який прийшов на цю землю після хрещення, яке преподав йому Іван Хреститель, він почав проповідувати, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. І далі Христос, Він говорить такі слова, що Господь, Він послав мене проповідувати полоненим звільнення і незрячим прозріння. Серед тих людей незрячих були я, брати і сестри. Багато із нас, кожен. Ми були серед тих людей незрячих. Але Господь не пройшов мимо нас. Не пройшов мимо тебе, мене. Господь не пройшов, брати і сестри. Він дав це прозріння, дав свободу.
І каже апостол Павло, де Дух Господній, там свобода. Господь поселився Духом Святим в наші серця, брати і сестри. Каже, уже не я, апостол Павло каже, не я живу, але Христос мені. Хочеться, брати і сестри, щоб дійсно Він жив в моєму і твоєму серці. Щоб дійсно не я не виконував свою волю, але того, хто живе в мені. Господь живе в мені. Як хочеться, брати і сестри, щоб наш брат переді мною, він читав післання до Єфесян, апостол Павло каже, я в молитві згадую за вас, щоб Господь Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа відкрив оці духовні очі, щоб ми могли бачити, до якої надії Він закликає нас. І хай Бог благословить, я декілька прикладів, щоб довго час не затримувати, декілька прикладів привести із Старого Заповіту, читаючи Боже Слово, і знаходимо такі реалії, де описує нам книга Буття, 13 розділ, сказано про двох мужів, яких Біблія називає праведниками. І Писання говорить, що вони були досить багаті. Я думаю, що ви знаєте, про кого це мова йде. Це був Авраам і його племінник Лот. І написано, що їхнє багатство, їхні отарі настільки були великі, що вони не вміщали вже на землі цій. І пастухи, вони почали сваритися, і Авраам, він підходить до Лота, до свого племінника і каже: ми є рідня, ми є близькі, і щоб в нас не було такої ненависті, давай, давай, якщо ти підеш направо, праворуч, я піду ліворуч, ти ліворуч, я праворуч піду. І така пропозиція була, хоча я би сказав, що Авраам як старший, і розумію так, що він був під покровом, Лот був під покровом Авраама, але Господь як благословляв Авраама, так благословляв і Лота. І він навчався, тому що коли читаємо Боже Слово, ми бачимо, як Авраам служив Господу, як він приносив оці жертви для Господа. І от така пропозиція для племінника. Думаю, право мав би вибирати старший, правда? І написано про Лота, коли Лот, він підняв очі свої, треба зробити вибір. Треба зробити правильний вибір. Брати і сестри, як часто в нашому житті ми робимо, предстоять у нас вибори, і зачастую буває, що ми помиляємося в нашому виборі.
І каже, Лот, який подивився на околиці Йорданські, він побачив те, що потрібно для нього в його житті. В нього були отари, були стада, і потрібно було це утримувати. Знаєте, в горах немає, недостаток води, недостаток їжі для отари. Але там якраз було добре. І написано, що ця низина, там, де розположені були Содом і Гомора, як райський садок. Там все пробувало. І каже, він, ще написано так, що як долини Ніла. І каже Писання, що і Лот, він зробив свій вибір. Лот зробив вибір і оселився в околицях Йорданських, там, де були побудовані ці міста Содом і Гомора. І коли читаємо далі Писання, каже, Авраам, він пішов, я так розумію, у такі гірші місцевості для стад, але Господь являється цьому Божому чоловіку. І каже, Авраам, подивись на цю землю. Ця земля, яку ти бачиш, яке осягає твоє око, я даю твоєму насліддю, твоєму поколінню. І Авраам, він повірив Господу. Далі ще така істина, я читаю в Божому Слові, написано, що Авраам, він жив на обітованій землі в шатрах, як чужий, як тимчасовий. І з обітницями, які дав йому Бог і своїм сином Ісааком та Яковом, вони мешкали на цій землі як приходьки. По причині. Яка причина? Тому що цей Божий чоловік, він чекав міста, підвалини його, якого має будівничий сам Бог. Він чекав того міста. Оця видимість цього Божого чоловіка, вона була далекоглядною. Він дивився не так, як Лот, який бачив перед собою те, що зараз потрібно. Але Авраам, він бачив, чекав того міста, якого будівничий сам Бог. Брати і сестри, ми чекаємо так само, правда, в очікуванні. Ми так само в очікуванні того нового Єрусалиму, того нового міста, якого будівничий сам Бог. Іван каже, я бачив це місто, новий Єрусалим, який сходив з неба. І я чув це оселя Бога з людьми. І Бог буде жити своїм народом.
Бог буде там пробувати зі своїми дітьми. І каже, Він утре всяку сльозу з очей. Там не буде ні болю, ні страждань, ні війн не буде, переживань не буде. Там буде радість і мир, там буде спокій, Божий мир, Божий спокій. Хай Бог благословить, брати і сестри, щоб в нашому житті ми зважували, ми далі дивилися, щоб ми були більш далекоглядні, щоб ми молилися: Господи, дай мені бачити, так як Павло, він згадує, каже, я постійно згадую вас в молитві, щоб Господь відкрив ці духовні очі, щоб ми могли бачити далі. Ще один приклад я хочу нагадати про двох братів Якова і Ісава. Книга пророка Малахії каже такі слова. Говорить Господь: чи не брат Ісав Якову? Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Думаю, Господи, чому? Запитання, я думаю, в кожного із нас, ще вони не народилися, а Бог каже, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Нам недавно на зібранні нагадувалось про Якова, який боровся за своє благословіння там на горі перед зустріччю з братом своїм Ісавом. І коли сходила ця ранкова зірниця, і Господь каже, відпусти, тому що розвідніє вже. Але Яків каже, я не відпущу, поки не благословиш. Боровся за благословіння. Чуєте? Істина полягає в чому? Я так розумію, мені так Бог відкрив, можливо, інше ви щось знайшли, але я дивлюся цю істину. Яків, він боровся за благословіння. Яків мечтав про те, можливо, не раз він говорив, чому не я перший народився, а мій брат Ісав? Чому так сталося, що благословіння, воно належить не мені, а моєму братові? Можливо, не раз і не два він казав, говорив своїм братом Ісавом, ну чому давай якось зробимо, щоб це мені належало? Я не знаю, Біблія нам про це не говорить, але коли стався той случай, коли Ісав він прийшов із полювання, дуже знеможений, голодний, і знову заходить до свого брата Якова і каже, дай щось поїсти, я зголоднів. Здається, ну що тут такого? Ну подай ту миску борщу, чи тої їжі, чи там щось попити. В нього в розумі перворідство. Перворідство має благословіння.
В нього, знаєте, оці слова «мій брат має благословення, а не я, чому так? Я хочу це мати». І він каже, продай мені своє перворідство, я тобі даю поїсти. Та що мені того перворідства? Що мені з того, коли я зараз хочу їсти? Він бачив, він хотів побачити те, що він бачив близько. Близькозорість. Далеко він ніяк не міг, знаєте, не було цього. На це він хромав. І Писання каже, він позбувся цього перворідства. Не попильнував і каже, Слово Боже, Післанні до євреїв, що він потім і слізьми просив, благав, але не міг нічого змінити. Брати і сестри, Бог дав нам бути перворідними в Ісусі Христі. Слава Господу! Кожному із нас, мені і тобі, брат, сестра. Бог дав нам мати честь, оце перворідство перед всіма людьми, брати і сестри. Ми маємо в собі свідчення, ми як християни, ми є діти Божі, ми народ Божий. І в нас є перворідство, яке дав Бог нам по вірі в Ісуса Христа. Слава Господу! Це милість Божа. Цінімо цим. Не продаймо ні за які кошти, ні за що стараємося тримати це. Щоби, каже, і каже диявол до Ісуса Христа, спокусуючи, каже, поклонись мені, я тобі дам, воно мені належить. Господу Богу поклоняйся. Господу Богу, йому належить слава, йому належить поклоніння. Ще один приклад, і буду закінчувати, де Слово Боже в Післанні до євреїв написано так про Мойсея, що Мойсей, він вірою, як виріс, відказався звати сином дочки фараона. Мойсей, я думаю, що ми знаємо, хто це такий, і виховувався у царській сім'ї, мав право на спадщину, мав багатство, мав все, мав те, що багато із нас, можливо, мріяли про це, хотіли цього. Але каже Писання, що цей чоловік, чоловік віри, каже, коли він виріс, коли він став розрізняти, коли почав розуміти, він зрікся називатися сином дочки фараона. Чому питання постає? Тому що він хотів, бажання його серця. Брати і сестри, в його серці було бажання.
Страждати краще з Божим народом, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство. Чуєте? Наруга Христова. Він це порахував щось більше від скарбів єгипетських. Чому? Тому що він озирався на Божу нагороду. Брати і сестри, як хочеться озиратися на цю Божу нагороду. Як хочеться розуміти, за що Бог давати буде вінці нагороду, за яку працю, за те, щоб ми дивилися на це і, можливо, якщо потрібно, постраждати як Божим дітям, щоб ми цього не боялися, щоб ми цього не цуралися, щоб ми поставили на вагу в нашому житті Божа нагорода і скарби ці земні, щоб ми розставили ці пріоритети правильно в моєму, в твоєму житті, щоб завжди бачили Господа, щоб завжди ми бачили Слово Його перед собою, через яке Він навчає нас, направляє, як нам правильно жити на цій землі і досягнути вічності. Тому я хотів би нас закликати до такої молитви, брати і сестри, щоб так як Вартимей казав, Господь питає, що ти хочеш? Вартимей каже, хочу бачити. Як добре бачити зір, який дає Господь, щоби бачити правильно. Каже Господь Єремія, що ти бачиш? Я бачу мигдалеву галузку. Єремія, ти правильно бачиш, бо я пильную свого слова. Господь, Він пильнує свого слова. Каже Писання, небо і земля пройдуть, але слово моє, воно не пройде. Воно не пройде. Тому, брати і сестри, ці молитви скажуть: Господи, я хочу бачити. Не просто бачити, я хочу правильно бачити, щоб йти по цій земній стежині, як твій народ, як церква твоя. Якщо, можливо, іноді потрібно постраждати, можливо, потрібно десь, знаєте, зректися того земного, але залишитися в уділі Божім, щоб отримати благословіння, щоб пробувати у цій Божій славі, яку Бог приготував для народу свого. Молимося. Алілуя.